Горить ворожий склад Б К в окупованому Харцизьку, добрі дрони на Росії та що там з військовою допомогою від США. Про це говоримо далі. Привіт! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Далі тільки свіжа, актуальна і важлива інформація. Тож, аби не пропустити головне, підпишіться на цей канал, поставте нам вподобайку і обов'язково пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша думка. Отже, поїхали. І почнемо з останніх новин. Сьогодні близько дев'ятої ранку Росія вдарила по Полтаві. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Про це повідомляють сухопутні війська. Також було влучання поблизу, виникла пожежа на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі та поранені. За даними О В А, щонайменше двоє жертв та одинадцять травмованих цивільних. На місці працюють екстрені служби. Більше інформації буде вже у наступних випусках. Слідкуйте за нашими випусками. Також вранці була атака на Конотоп Сумської області. За інформацією мера, було влучання в інфраструктурний об'єкт. Путінські терористи щодня продовжують вбивати мирне населення України, атакують українські міста. Цієї ночі Росія запустила по Україні п'ятдесят два Б П Л А і дрони-імітатори. сорок з них наші сили П П О успішно збили. Та є влучання у семи локаціях. На щастя, обійшлося без жертв. Одеса цієї ночі вкотре була під атакою Російської Федерації. Через ворожі влучання пошкоджена висотка, горіли поверхи з сьомого по дев'ятий. Четверо людей постраждали, серед них діти, хлопчик та дівчинка семи-дев'яти років. У них отруєння продуктами горіння. Малеча госпіталізована. Внаслідок російського удару повністю зруйновано шість квартир цього будинку, ще тридцять шість пошкоджені. Експерти проведуть детальний аналіз стану будинку, аби визначити, що далі з ним робити. Загалом під час рятувальної операції було евакуйовано п'ятдесят мешканців, з них десять осіб, зокрема двох дітей, витягли з палаючої багатоповерхівки за допомогою спецтехніки. Подивіться, як рятували людей. Ну а далі до хороших новин, щоправда, не для окупантів. Напередодні щось добряче спалахнуло поблизу окупованого Харцизька. Це Донецька область, недалеко від Макіївки. Місцеві пабліки пишуть про вибухи, детонацію і масштабну пожежу. Подивіться, як розквітала бавовна в окупантів.
Ух ты! Вот это!
Поки окупаційна влада в шоці, а місцеві в сусідніх з військовим об'єктом будинках збирають вибите скло у під'їздах та квартирах, в ес бе у заявили, висадили в повітря склади боєприпасів армії ер еф у селі Велике Оріхове поблизу Харцизька. Місто, нагадаю, окуповане ще з дві тисячі чотирнадцятого. Це важливий логістичний хаб для путінських військ і тилова база. Відтак будемо сподіватися, що ці цинічні феєрверк, нічні феєрверки логістику ворога бодай тимчасово, але ускладнять. Але, як то кажуть, не Харцизьком єдиним цієї ночі добрі дрони гучно дзижчали на Росії. Місцеве міністерство брехні російської оборони заявило, що збили шістдесят дев'ять Б П Л А над Білгородською, Воронезькою, Липецькою, Курською областями та над анексованим Кримом. От тільки є нюанси. Наприклад, щодо Липецької області не все збила славнозвісна, в лапках, звісно, російська П П О. Завод «Енергія» в місті Єльць був атакований. Кадри зняті очевидцями красномовніші за російську пропаганду, а на них і вибухи, і наслідки. Цей завод спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. Також тут виробляють акумулятори, у тому числі для Б П Л А, батареї для О Т Р К «Іскандер-М» та крилатих ракет морського базування. Тобто це важливий об'єкт російського В П К. Цікаво, що цей завод атакований другий раз за кілька місяців. У травні він вже призупиняв роботу. Нині на кадрах, знятих очевидцями, видно, що на території заводу була пожежа.
Вот он.
Полетел. Бах. Я себе.
Завітали вночі добрі дрони і до самого Липецька. Місцеві пишуть, що під ударом був аеродром і начебто нарахували щонайменше двадцять вибухів. Місцева влада повідомляє про жертви. За їх інформацією, це жінка п'ятдесят четвертого року народження та двоє чоловіків були поранені. Уламки збитого Б П Л А зруйнували приватний будинок. І вже завершуючи тему корисних дронових атак по російському тилу, з'явилися деталі атаки на Іжевський завод «Купол» першого липня. Це той, що виробляє для путінської армії засоби П П О і безпілотники. Так ось він призупинив роботу. За даними джерел російського телеграм-каналу «Астра», ударом були пошкоджені чотири виробничі цехи підприємства. Ось на цих кадрах ви бачите супутникові знімки, доступ до яких проєкт «Радіо Свобода Схема» отримав від естонського видання «Делфі». Видно, що частина даху однієї з будівель військового заводу повністю зруйнована.
Внаслідок атаки першого липня загинули три співробітники «Купола», ще сорок п'ять постраждали. Завод «Купол», нагадаю, займався виробництвом мікросхем та безпілотників, виготовляв З Р К «Тор» і «Оса». Працювали тут натхненно у три зміни. Нині, очевидно, доведеться відпочити. Не відпочивають тільки путінські терористи, які Росія... І Росія щодня вбиває українців і в тилу, і на фронті. І на цьому тлі новина про зупинку Вашингтоном допомоги для Києва. Вона викликала, звісно, бурхливу реакцію і в Україні, і серед наших європейських партнерів. Та що там казати, деякі американські чиновники, зокрема представники Конгресу і Держдепу, були приголомшені цією новиною. Це пише видання «Політіко». А ці люди, Конгрес і Держдеп, це зазвичай ті, хто добре знаються в усіх внутрішніх процесах в Америці, тому вони мали бути поінформовані про цей крок Вашингтона. Я нагадаю, що мова про призупинку постачання Україні деяких ракет протиповітряної оборони, зокрема перехоплювачів «Петріот» та інших високоточних боєприпасів, бо, мовляв, США самим ця зброя потрібна.
All right. This morning, Secretary Rubio spoke with Pakistani Prime Minister Sharif. The papacy carries a sacred and solemn responsibility.
Рішення Пентагону зупинити військову допомогу Україні не лише призведе до загибелі більшої кількості людей в Україні, але й суперечить обіцянкам Дональда Трампа тижневої давнини. Про це заявила сенаторка Джин Шахін. Вона зазначила, що системи «Петріот» в Україні рятують життя щодня. І згадала, що Трамп минулого тижня обіцяв українській журналістці подивитися, чи зможе Вашингтон надати Києву кілька ракет П П О. Це про те, що не всі представники Конгресу були повідом... проінформовані про цю, це рішення Вашингтона призупинити військову допомогу. А в Держдепі тим часом пояснюють, тому що вся ця історія триває от вже буквально кілька днів і не, до кінця не зрозуміло, яка ж все-таки позиція офіційна Вашингтона, тому що Дональд Трамп мовчить.
All right. This morning, Secretary Rubio spoke with Pakistani Prime Minister Sharif.
В Держдепі пояснюють, що вони не зупиняють допомогу повністю.
The papacy carries a sacred and solemn responsibility.
Мовляв, пріоритетом Трампа залишається припинення війни між Росією та Україною. І наразі Пентагон пропонує або запропонує Трампу варіанти продовження військової допомоги у якомусь, можливо, іншому альтернативному, видозміненому вигляді. Який це вигляд, ми не знаємо. Ну, очевидно, що і варіанти продовження військової допомоги, і варіанти продовження співпраці зі США шукатиме і Київ. Власне, синхрон Володимира Зеленського вашій увазі.
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту П П О. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей. Обговорили наступні кроки у відносинах з Європейським Союзом. На це півріччя головування Данії. Готуємо також з Данією та іншими партнерами нові угоди про виробництво зброї, спільне виробництво, і готуємо новини щодо наших дронів, дронів-перехоплювачів.
До речі, як пише видання «Політіко», про яке ми вже сьогодні згадували, то а, Україна, Україна і США нині працюють над організацією розмови між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом на тлі всієї цієї історії з допомогою скасування її чи призупинення. Видання «Політіко» пише це з посиланням на власні джерела. Отже, будемо спостерігати і дивитися, як далі будуть розгортатися події. А про те, що рішення Сполучених Штатів призупинити, припинити допомогу військову для України стало несподіванкою і для Європи. Про це пише видання Bloomberg. Один із європейських чиновників зазначив, що це приголомшило усіх, адже Євросоюз і так шукає способи, як компенсувати зменшення американської допомоги. Тож європейці вимагають роз'яснень від Білого дому.
Ważniejszej niż bezpieczeństwo dla Europy i nie ma sprawy ważniejszej niż wydatki na bezpieczeństwo, organizacja i trzy podstawowe filary.
Міністр оборони Польщі зазначив, рішення Вашингтона не є хорошою новиною. І для європейських країн це означає, що необхідно докладати ще більше зусиль для підтримки України, адже країна-агресорка не має доброї волі припиняти вогонь і укладати мир. Тож на тлі доволі неоднозначних новин з Вашингтона деякі європейські країни вже планують закуповувати американську зброю, щоб потім передавати її українцям. Про це, власне, говорить і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Україна готова купити або взяти в оренду більше перехоплювачів і систем П П О. Цитата. «Ми закликаємо до збільшення інвестицій у виробництво засобів оборони в Україні, зокрема перехоплювальних дронів і систем П П О. Україна активно працює над розвитком власного оборонного потенціалу, але за нинішніх масштабів російського терору ми потребуємо підтримки вже зараз, говорить Андрій Сибіга. Ну а поки від новин з Вашингтона в шоці Україна, європейські партнери, хто потирає свої брудні криваві руки, так це точно росіяни. Рот Путіна Пєсков зухвало заявив, що чим менше зброї буде отримувати Київ, тим ближче закінчення так званої С В О. Це, власне, те, про що Кремль неодноразово заявляв, одна з так званих умов перемир'я – скорочення постачання зброї Україні. Та чомусь сама Росія продовжує закуповувати і виробляти більше зброї, якою атакує мирні українські міста. І приклад сьогоднішній ранок і сьогоднішня ніч. Оскільки офіційної інформації з Вашингтону щодо припинення військової допомоги немає, припинення або призупинення, як ми вже сьогодні говорили, то Пєсков нафантазував, заявив, що нібито причиною рішення були порожні склади у Сполучених Штатах і нестача озброєння для самого Вашингтона. Ну, звісно, що російські терористи, російські пропагандисти ще могли набрехати.
Відмова адміністрації Трампа постачати Україні найважливіші ракети-перехоплювачі «Петріот» відбулася у вкрай невдалий для України час, пише The Wall Street Journal. Ось цитата видання. Ще до ухвалення цього рішення Київ на силу протистояв російським технологіям, тактиці й чисельності військ. Росія вже розгорнула маневрені балістичні ракети, здатні ухилятися від радарів системи протиповітряної оборони «Петріот» і запускає рекордну кількість безпілотників. Призупинення поставок перехоплювачів зі США чинитиме ще більший тиск на Україну, пише видання The Wall Street Journal. І тут, знаєте, підсумовуючи всю цю історію про допомогу США, ми будемо дивитися, як це все далі буде розгортатися, але наразі хочеться сказати одне, і це не новина і для вас, і для всіх нас, я так думаю. Світ має чинити тиск не на Україну, а на Росію і на Путіна. Війну почала Росія, і Росія має її закінчити, і не просто закінчити. Росія має програти цю війну з усіма наслідками. Це важливо, інакше ніхто не буде в безпеці і сьогодні, і на майбутнє, ні Європа, ні Сполучені Штати, хоч США з Росією і розділяє океан. Ми з вами це прекрасно розуміємо, а ще розуміємо, що наша безпека, захист і оборона – це наша з вами відповідальність, наша спільна справа і наш обов'язок. Тож, якщо ви не в З С У, то для З С У давайте це пам'ятати кожного дня, тому що на фронті гаряче, на фронті триває війна, за добу сто вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Тримають оборону наші воїни на дванадцяти напрямках. Найгарячішим лишається Покровський, п'ятдесят вісім російських атак було відбито. двадцять п'ять разів окупанти намагалися прорвати оборону на південно-слобожанському напрямку. вісімнадцять боїв точилися на Лиманському відтинку фронту. Ворог пробує йти вперед, але йому не вдається тими темпами, якими Путін хотів би. За минулу добу сили оборони знешкодили ще тисячу російських загарбників та сто одну одиницю ворожої автомобільної техніки та автоцистерн. Також було спалено один танк, п'ять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, знищено вісімдесят п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Знищив дипломатично. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте пройшовся по так званих російських переговорниках. Заявив, що очільник російської делегації Владимир Мединський все, чим займається, це лекціями з історії. І додав, не треба посилати якогось історика, який розповідає, що було у тисяча сімсот якомусь там році. Потрібні змістовні переговори про сьогодення. Також Рютте різко прокоментував заяви глави Ем Зе Ес Лаврова про те, що нібито збільшення бюджету країн НАТО призведе до краху цієї організації. Рютте зазначив, цитую, «Лавров, він міністр закордонних справ Росії, здається, з часів народження Ісуса Христа, питає Рютте. І з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло.
Тож не приділяймо пану Лаврову забагато уваги, підсумовує очільник НАТО. А й справді, забагато честі навіть говорити про фейки і брехню цієї брехливої країни. Краще про щось хороше, а воно є, попри всі перипетії цього бурхливого життя. І знаєте, за законами жанру випусків новин, зазвичай ми в кінці ще повоєнний, довоєнний час, в кінці нашого випуску говорили про якихось милих тваринок, аби потішити нашого глядача. Тож давайте це зробимо і сьогодні, і я розкажу вам, як в зоопарку Рима ведмеді, тигри, мавпочки ласують замороженими смаколиками, рятуючись від такої шаленої спеки, яка настигла Європу. Подивіться.
Trovato? Ed è tutto uno?
Красиво, сподіваюсь, хоч трохи підняли, спробували принаймні вам настрій. На цьому ставимо крапку. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Нагадую, що щоб ви підписувалися на цей канал Факти Live, ставили нам вподобайки, писали свої коментарі. Нагадаю, що мене звати Анастасія Мазур. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну. До зустрічі!